Ампутація точно не вирок. Наші військові доводять, що життя після протезування триває. Бійці відкривають власний бізнес, перемагають на Паралімпійських іграх, створюють сім'ї і живуть повноцінні життя. У цьому ефірному блоці ми хочемо розказати реальні життєві історії, розібратися, що потрібно знати людям, які втратили кінцівки, і головне поговорити, як кожен із нас має правильно себе поводити із військовим з ампутаціями. Ці питання нині будемо обговорювати із Євгенієм Шваб, це ветеран 95-ї десантно-штурмової бригади. Він з нами на зв'язку скайпом. Також Сергієм Тітаренком, ветераном російсько-української війни, психологом, керівником абілітаційного процесу, та Владиславом Сіховським, керівником Центру протезування та ортезування Unbroken. Товариство, дякую, що ви доєднались до нашого ефіру. І сьогодні особливо хочу сказати слава Україні!
Героям слава!
Пане Владиславе, перше питання є до вас, тому що ви є керівником Центру протезування та ортезування. Ми всі дуже добре розуміємо, що хлопців з ампутаціями є дуже багато. Я не буду питати про статистику зараз в цьому моменті, я не бачу в цьому сенсу, тому що я хочу говорити про найважливіше, про людей. І хочу, щоб ця програма, цей блок був корисним. Військові, які отримують поранення, потрапляють до лікарні. Як все відбувається далі, що їм потрібно знати, тому що я знаю, що є дорогоцінні моменти, на які потрібно зважати і які потрібно враховувати. І найважливіше, що мають знати їхні рідні, тут я питаю і про бюрократичні моменти, які довідки збирати, куди звертатись. Розкажіть поетапно, як все відбувається.
Так, доброго вечора ще раз. Звичайно, військові після того, як потрапляють у лікувальний заклад після поранення, вони потрапляють у відділення, у гостре відділення, тобто де саме це може бути хірургічне відділення, відділення травматології, де виконують саме ампутацію. І на цьому етапі дуже важливо саме робота тих лікарів, які виконують ампутацію, і як вони сформують на первинному етапі, тобто саму куксу пацієнта. Кукса – це наша втрачена кінцівка, тобто те, що ми маємо в надлишку. І після того теж дуже важлива саме рання реабілітація в гострому періоді та мультидисциплінарний підхід до самого процесу реабілітації та відновлення. Тобто це своєчасна компресійна терапія, формування вже вторинної кукси та підготовка до самого протезування. Якщо взяти з...
Давайте одразу домовимося, медичними термінами не дуже говорити простою мовою, бо терапія і то, що простому глядачеві, і мені особисто також не є зрозуміло, про що йдеться.
Так, ну, в плані компресійна терапія – це саме бинтування кукси, тобто надавання компресії на нашу надлишкову кінцівку для того, аби її сформувати, зменшити набряк і приступати в майбутньому до протезування. Тому що сам процес протезування в майбутньому він якби є доцільним через 2 місяці після останнього оперативного втручання. Тобто на цей період ми можемо гарантувати, що кукса є загоєна та готова до якогось певного навантаження. Тобто, якщо протезування виконувати раніше, це є трошки небезпечно для пацієнта, оскільки можливі наслідки, такі як утворення невроном, остеофітів і так далі. Тобто
Тобто треба вичекати і почекати 2 місяці мінімум після відповідної операції, так?
Ну так, звичайно, людина після ампутації, вона має порушення певні координації і так далі. Це травма для організму в цілому, тобто потрібен час для відновлення, оскільки після протезування людина йде протезом, протез не йде за неї, тобто і вона мусить бути готова до використання саме цього виробу.
Що мають знати рідні про бюрократичні моменти, які потрапляють в лікарню? От військовий переступив в лікарню.
Якщо ми хочемо взяти бюрократичні моменти, тобто для протезування, перше, що потрібно військовому, це проходження військово-лікарської комісії, на якій зазначається, що він потребує протезування. Після того,
Це вже опісля того, як відбулися всі відповідні операції, так?
так, звичайно, зазвичай проходять військові військово-лікарські комісії вже в досить таки в такому стані, коли вони можуть прийти на цю військово-лікарську комісію, тобто вони вже є відновлені, тобто не повністю, але на певному етапі, тобто вони її проходять і отримують саме в цій військово-лікарській комісії висновок, що вони потребують протезування. Тобто і на основі цього ВЛК, тобто військово-лікарської комісії, ми як протезне підприємство або лікувальний заклад можемо оформити висновок про потребу у протезуванні, де вже вкажемо, який саме варіант протезу потрібен даному пацієнтові. Тобто попередньо визначивши рівень мобільності його та підібравши певні компоненти, запропонувавши пацієнту. Тобто.
Про самі протези ми обов'язково поговоримо трішки пізніше. У мене є питання до пана Євгена. Пане Євгене, ви у минулому є військовий 95-ї бригади. На війну ви пішли добровольцем, до того ви служили у поліції. І на полі бою ви отримали важке поранення. Наскільки я читала, снаряд влучив у ваш окоп, і осколки пронизили вашу як і спину, так і ноги. Ви проходили довгий час лікування. Дозвольте детальніше зупинитися на вашому пораненні. Як відбувалося ваше внутрішнє сприйняття всього, що відбувалося з вами?
Доброго вечора ще раз. Якщо брати з самого початку, моє поранення, я його так смутно пам'ятаю, тому що були дуже тяжкий стан у мене, то був в свідомості, то без свідомості. А ось саме про внутрішній стан, коли я вже прийшов до тями і не задавав собі питання, чим я буду займатися далі, тому що вже почалось таке сприйняття, що саме я ампутована кінцівка, як я буду жити далі. Було дуже багато питань з приводу займатися підготовкою нових бійців на фронт, але це була б тільки теорія, на практиці було б користі з мене дуже багато. І після роботи з психотерапевтами, з психологом, з всієї групи центру «Незламні», я прийшов висновку, а чому я не зможу бути психологом, чому я не зможу відновлювати наших бійців, чому я не зможу бути прикладом для хлопців. І ми поговорили з психотерапевтом, з керівником напрямку, і вони мене підтримали, вони мені допомогли. І зараз на даний час я навчаюсь на практичного психолога в університеті. Також я навчаюсь на Київському гештальт університеті на психотерапевта. І потім я зрозумів, що те, що я хотів бути корисним, що я не хотів існувати чи ще щось, а саме жити. І це зараз допомагає мені, навіть те, що я спілкуюсь з хлопцями, не маючи навіть ніякої освіти, і коли на наступний день я нього зустрічаю, він мені посміхається і дякує, що я просто виділив йому навіть тих 5-10 хвилин свого часу. І це мене мотивує, це дає мені сили рухатись далі. Ще що було одним з таких методів, коли я зрозумів, що життя продовжується, це нещодавно я почав працювати в Центрі національно-патріотичного виховання, де я викладаю домедичну допомогу, тактичну медицину і передаю свій досвід саме з медицини дітям, як це важливо вчасно накласти турнікет, як можливо зупинити кровотечу, що взагалі таке турнікет. Тобто і це приймання нового досвіду, нові знайомства, воно розширює твої можливості. І я завжди жив по правилу такі 3 Н. Мені це розповів мій побратим, з яким ми разом були на лікуванні. Правило 3 Н – немає нічого неможливого. Я стараюся жити по цьому правилу.
Пане Євгене, дозвольте уточнити у вас, я так розумію, протез кінцівки, правильно?
Так, мене протез нижньої кінцівки, мене вилучення кульшового суглобу. Тобто це можна уявити, це нульова ампутація, тобто взагалі немає кінцівки.
Знаєте, мені ця тема насправді дуже особисто болить, бо в мене так склалися життєві обставини, що останнім часом я дуже багато перебувала в закладах, де якраз перебувають наші військові з ампутаціями, які готуються до протезування.
Я працюю.
І я побачила, що в хлопців не було якогось такого, знаєте, я жодної людини не побачила за ці всі дні з розпачем, з якимось нерозумінням ситуації. Вони продовжують жити. І це так захоплює і надихає, що просто до кожного хочеться підійти і їм подякувати. Пане Євгене, а коли хлопці приходять до вас на прийом, що перше ви їм говорите для того, щоб вони от вдихнули життя?
Ну, чуть-чуть так виправлю. До мене на прийом хлопці не приходять, я сам приходжу до них, я з ними спілкуюсь, просто вони можуть по можливості розповісти свою історію, але в основному дуже багато хлопців мене просять просто, щоб я пройшовся на протезі. Покажи, як ти ходиш, покажи, як ти те робиш, розкажи про протез, розкажи, скільки часу це займає. Тобто я не скажу, в мене навіть немає ще ніякої психологічної освіти, і я не скажу, що я там щось таке неймовірне роблю. Але оці елементарні речі, коли вони відчувають довіру до мене, коли вони слухають уважно те, що я розповідаю. Тобто це саме моменти, елементарні такі розмови, дружні розмови навіть, і вони допомагають їм. Що вони знають, що пройде час, я їм кажу, що все буде, але потрібен тільки час. Скільки часу пройде, залежить тільки від тебе. Якщо ти на ментальному рівні будеш здоровий, то фізична реабілітація пройде набагато легше.
Пане Сергію, я розповім і вашу історію, тому що також готувалася до цієї програми. Раніше ви були військовим льотчиком бойового гелікоптера. Поправте, якщо десь помилюсь. У 2014 році, виконуючи завдання на сході нашої України, ви потрапили під ворожий обстріл. Ваш вертоліт впав з висоти 100 метрів. На жаль, там ви отримали серйозну травму, у вас зламаний хребет. Зараз ви пересуваєтесь на кріслі колісному. Ви не здалися, ви так само почали жити, стали психологом і тепер допомагаєте нашим військовим впоратись з травматичним досвідом війни. Торкаючись теми реабілітації, тому що це теж дуже важливо, з вашого досвіду роботи, яка реабілітація проходить важче – психологічна чи фізична?
Провокативне запитання. Ну, направду, немає такого, щоб можна було прям розділити. Бо як фізичне здоров'я, так і ментальне здоров'я, вони є ну, практично рівноцінно важливими. Та? І якщо з фізичним здоров'ям ми можемо працювати, і це видно, та, то ментальне здоров'я зазвичай не видно. Видно його вже тоді, коли, скажімо так, пізно або задавнено. Та, і, на жаль, в нашій культурі немає культури, практики роботи над своїм ментальним здоров'ям. Та, і люди дуже, дуже важко, особливо хлопці, особливо ветерани, дуже важко йдуть в, ну, скажімо, в терапію, та, на консультування до психолога. От, в мене тут є, як і у Євгена, свій туз у рукаві, та, ми є ветеранами, і тут спрацьовує принцип свій до свого. От, тому тут легше. Але точно з ментальним здоров'ям працювати дещо важче, ніж з фізичним, ну, як на мене.
А як відбувається процес саме фізичної реабілітації? Тому що дуже багато хлопців у розмові зі мною говорять, що вони не розуміють, наскільки це боляче, наскільки це довго в часі. І я дозволю собі в цьому ефірі поставити запитання, чи коштує фізична реабілітація грошей? Чи потрібно ставати, і ще дозвольте також уточню, поки не забула, чи потрібно ставати на якусь чергу, щоб її проходити?
В залежності.
Все залежить від того, якої реабілітації людина потребує. Кожна нозологія, кожен вид інвалідності, да, потребує свого шляху реабілітації, і точно не можна порівнювати реабілітацію спинномозкової травми, черепно-мозкової травми і після ампутації. Та? Знову ж таки, ампутації діляться між собою, рівні спинномозкових травм діляться між собою по складності, по специфіці реабілітації і так далі. Тому тут прям порівнювати точно не можна. От, на рахунок того, чи потрібно ставати в чергу, реабілітація доступна для всіх. І якщо є вільні місця в реабілітаційних установах, якщо це державні установи, то там в порядку живої черги може бути, та все залежить від завантаження. На рахунок того, чи потрібно платити, за державну точно не потрібно платити, а якщо це говориться про якісь приватні центри, то там, звісно, є своя ціна, та і реабілітація за кордоном також вона не є безкоштовною, але точно є програми, які можуть компенсувати частину або повністю вартість курсу реабілітації, та ну, а решту, так, приватно це буде коштовна реабілітація.
Тобто ті реабілітаційні центри, які є при наших лікарнях, там реабілітація відбувається і проходить безкоштовно, вірно я розумію?
Абсолютно, так.
Реабілітація фізична відбувається після того, коли людина з ампутацією, отримавши вже протез, вчиться з ним жити, ходити, розвиватися, так?
Реабілітація починається буквально одразу після повернення людини до свідомості після оперативного втручання. Та? Тобто, бо
Тобто ще до протезу, так?
до протезу, однозначно до протезу, так.
Угу.
І те, про що говорив Владислав, та як формування самої кукси, це вже один із елементів цієї реабілітації. Та розробка суглобів, вертикалізація, ну, в залежності від потреб. Та, і все це є елементи реабілітаційного процесу. Він дуже різноманітний і часом дуже довгий, та, відповідно до складності самого поранення, від складності травми і так далі.
Пане Владиславе, щодо протези, я бачу, що ви багато реагуєте на те, що говорять наші гості. Якщо маєте що додати, додайте, але саме про протез, як отримати? Чи потрібно військовим, які от в них відбулася ампутація кінцівок, ставати на якісь черги для протезування? Знову ж таки, я і в цьому блоці спитаю, чи потрібно за це платити кошти, як держава стимулює, підтримує якраз надання протезу? Коротка інструкція від вас.
Держава повністю покриває саме всі витрати на протезування військових або цивільних громадян України. Тобто, і ми працюємо теж за державною програмою. Тобто, це означає, що військовослужбовцям або цивільним людям не потрібно платити за протез жодної копійки.
оскільки держава, тобто саме фонд соціального захисту, покриває ці всі витрати. Тобто попередньо держава прописує граничні ціни, які прописані на кожен вид протезу, тобто і користуючись цими граничними цінами, ми вже займаємося саме створенням виробу для пацієнта. І для того, аби отримати сам протез, для пацієнта потрібно саме оцей невеликий шматочок бюрократичної цієї історії, тобто саме оформлення цих документів. Зазвичай це не є такий досить довготривалий термін, і їх можна зробити там буквально за 2 неділі, але саме деколи є процеси, коли от є якісь додаткові ускладнення, коли є ураження контралатеральних кінцівок, коли там нам заборонена вертикалізація і так далі. І вже після того, як ми маємо, в принципі, всі документи, скажу на прикладі нашого центру, тобто по нижніх кінцівках черги як такої немає, тобто це жива черга. На даний момент ми, збільшивши виробництво, можемо виготовити більшу кількість протезів, ніж виробляли попередньо. А по верхніх кінцівках невелика черга є, вона пов'язана з тим, що менше фахівців працює в даній галузі, тобто протезування саме верхніх кінцівок є досить таки складним, тому що ці протези несуть різні функції, якщо порівняти з нижніми кінцівками. Тому орієнтовно до 2 місяців черга по верхніх кінцівках присутня, але не більше.
А наскільки, в принципі, я розумію, що це питання може здатися некоректним, але, в принципі, довгий процес, коли військовий повертається до повноцінного життя, який втратив, от, до прикладу, руки або ноги, з перебуванням в лікарні, з протезуванням, з реабілітацією. Наскільки це в часі?
Ну, в загальному кожен випадок є індивідуальний, тому якось повідомити якимось такими датами апелювати ми не можемо.
Індивідуально, я це розумію, так.
Але якщо взяти в середньому, тобто 2 місяці після останнього оперативного втручання, якщо все в нормі, ми приступаємо до протезування, і вже в залежності, який це рівень ампутації, яка складність виготовлення самого процесу, теж трішки відрізняється час виготовлення самого виробу, але орієнтовно до 2 тижнів саме виготовлення та видача протезу для пацієнта. Ну і далі це від 14 до днів, до, можливо, 3 місяців потрібно пацієнтові для опанування протезу саме в повній мірі, аби людина вже себе відчувала безпечно, тобто та могла добре користуватися саме даним виробом.
Пане Євгене, питання, яке насправді я собі сьогодні ставила таким ключовим блоком в цій розмові, тому що це емоційна складова, це суспільна складова про реакцію людей на вулиці, коли вони бачать військових з протезами. Тому що я як журналістка, як медійниця вважаю своїм обов'язком доносити і навчати через своїх спікерів людей правильно реагувати на військових з ампутаціями. Яку ви реакцію спостерігали на вулиці, як люди реагують і як ми маємо правильно реагувати? Якщо так відверто, давайте поговоримо.
Я скажу вам отако особисто через свій фільтр, реакції людей є дуже різними. Деякі дякують, деякі просять, можна я вас обійму, подякую. Хоча навіть я йду в цивільній формі, у цивільному, і я, ну, на мені не написано, що я там військовий ще. А саме, що мене тригерить, це бокові погляди, це є витріщання на цей протез. І коли я в відповідь дивлюсь, вони або уникають, або відвертаються, уходять. Тому я дуже прошу, в таких моментах не потрібно такого робити. Елементарно привітатися зі мною, це вже є як прояв якоїсь поваги, і мені це дуже приємно. Нещодавно я перебував в Берліні на Berlin Fashion Week, де я в центрі розвішував прапор Russian in Terrorist State, і після цього ми відвідали заклад пообідати. Я зустрів одного хлопця, він був в Берліні також, ми не знайомі з ним були, він просто подивився на мій протез і він показав пальці догори, типу, круто. І це було, ну, настільки приємно, що начебто іноземець, начебто, ну, ми не знайомі, і от така реакція мені стала приємною. Що говорити, навіть якщо завелося якесь спілкування з людьми, то дуже часто розпитують. Розпитують ті речі, які мені неприємно, наприклад, згадувати. Хоча я, ну, відверто до будь-яких запитань, але є такі питання, які мені просто неприємні. І після цього, коли ти через зуби розповідаєш це, і починається оця жалість. Для чого ця жалість? Вона не потрібна аж ніяк. Я знаю декількох людей, які хочуть, щоб їх жаліли, але, ну, це неправильно. На мою думку, потрібно якось розвиватися, адаптуватися. І ще я хочу сказати, що ключовим є бути готовим самому ветерану до всіх складностей в суспільстві, тому що суспільство у нас розділяється, на жаль. І одні можуть сприйняти, інші можуть не сприйняти. Також я на початку літа перебував в Хорватії. Був проєкт хорватських ветеранів, де ми займалися разом з ними дайвінгом. Я також спілкувався з ними, які в них були проблеми після війни. Так мене здивувала їхня статистика, що в них за рік було 3,5 тисячі суїцидів саме ветеранів. І після цього вони почали створювати такі проєкти, як дайвінг-клуб, мотоклуб, щоб залучали ветеранів, щоб їх зацікавили чимось, щоб вони були зайняті. Тому я дуже хотів би, щоб ми не зробили помилок саме Хорватії, тому що це дуже велика статистика.
І вона дуже сумна.
Пане Євгене, я не розумію і не хочу розуміти, як це суспільство може не сприйняти. Тоді, вибачте, ну тоді ці люди, ну такі тупі, які не можуть цього сприймати, тому що це завдяки вам, хлопці, ми зараз маємо можливість сидіти в цій студії і робити свою роботу. І насправді ми не вміємо себе ще поводити, наше суспільство не вміє себе поводити, але я точно знаю, що ми навчимося і ми будемо вчити, і ми як журналісти цей обов'язок точно виконаємо. Пане Сергію, останнє запитання до вас, тому що дуже важливий аспект так само є дружини ветеранів, які стикаються з тим, що чоловіки з ампутаціями і з протезами, як правильно з ними говорити, бо я скажу за себе, коли спілкувалася із буквально зовсім нещодавно з дружиною, яка тільки приїхала, тільки побачила свого чоловіка з ампутацією, ну, мені бракувало слів, бо я не знала, що правильно говорити, я буду відверта.
Так, направду, починати говорити і починати працювати з дружинами наших військових, військовослужбовців потрібно ще до того, як військовослужбовець, майбутній ветеран та отримає поранення чи набуде інвалідності і так далі. Та? От, і ну, тут у нас повний мінус, та ні держава, ніхто цим не займається, не дивлячись на 11-й рік війни. От, але є дуже позитивні подвижки в сторону роботи саме з сім'ями, з близькими, особливо з жіночим контингентом, да, там, з тими, хто чекає, з тими, хто втратив. Є дуже багато громадських організацій, з якими ми співпрацюємо, як психологи, як активісти, з якими ми проводимо дуже багато психоедукаційних занять, як те, про що ви говорили, та, як правильно говорити, що робити, що не робити, на що звертати увагу, на що не звертати увагу, як це правильно робити. Та? От, і те, що це важливо, це однозначно. Та, і ми зараз переймаємо досвід закордонний, та, і адаптовуємо їх під наші реалії, бо, знову ж таки, наша війна є дуже унікальною з точки зору того, що вона відбувається на нашій території, що це пряма агресія з окупацією, з переміщеними, внутрішньо переміщеними особами і так далі. І це ще більше ускладнює, та, і особливо серед тих, хто чекає, або серед тих, хто втратив своїх близьких. От, тому, ну, ця робота гіперважлива і вона точно робиться, але ще недостатньо. І, напевно, більшою мірою недостатньо тому, що самі жінки, дівчата та не Якби не знають, що їм це потрібно, та і не знають, що їм можуть в цьому допомогти. Та мало соціальної реклами, мало розповсюдження інформації про такі заходи, про такі там, ну, і це і куча ретритів, куча різних зустрічей і майстер-класи. Ну, як то кажуть, любе голубе, головне, щоб
Нам всім потрібно вчитися. Нам всім потрібно вчитися жити в нових реаліях, іншого виходу у нас немає. І ми обов'язково, я впевнена, ми обов'язково навчимося правильно говорити, думати і поводитись. Я дуже дякую вам за цю розмову. Євгеній Шваб, ветеран 95-ї десантно-штурмової бригади, Сергій Тітаренко, ветеран російсько-української війни, психолог, керівник реабілітаційного процесу, та Владислав Сіховський, керівник центру протезування та ортезування Unbroken, був з нами у цій частині «Головне за день». Ще раз дякую.